Усім привіт! З вами атмосферний YouTube канал. Канал для тих, хто вміє думати та рахувати свої гроші. А головне – прагне енергетичної свободи. Мене звати Маргарита, і я буду вашим гідом в атмосферний світ. Підвищення вартості електроенергії та перебої в роботі мережі стимулюють попит на сонячні електростанції. Проте сонячна електростанція є вартісною покупкою. І ми отримуємо багато запитів від наших клієнтів про те, як можна встановлювати СЕС частинами і на чому можна зекономити. Такий підхід є цілком зрозумілим. У цьому відео ми розкажемо про те, як розбити проект із встановлення СЕС на частини і таким чином зменшити одномоментне навантаження на сімейний бюджет. Але спочатку трошки базової інформації про види СЕС. Який тип електростанції обрати? Найдешевшим з-поміж усіх є мережеві СЕС, які не мають акумуляторних батарей. Такий тип не допоможе, якщо раптом вимкнуть електрику, оскільки не працюватиме за відсутності мережі. Однак вироблена ним електроенергія використовується паралельно з енергією від мережі. Це дозволяє заощаджувати на комунальних платежах. Також мережева СЕС дозволяє продавати надлишки електроенергії. Дорожчим типом станції є автономна СЕС. Завдяки акумулятору вона накопичує надлишкову енергію в сонячний день і віддає під час відключень або вночі. Таким чином вона забезпечує безперебійне живлення будинку. Гібридні СЕС поєднують в собі переваги двох попередніх типів, дозволяючи власнику і накопичувати надлишки електроенергії в акумуляторах, і продавати їх у мережу завдяки спеціальному інвертору. Саме гібридний або автономний тип станції дозволяє нам забезпечити і економію на тарифах, і енергетичну безпеку будинку. Детальніше про те, як працює гібридна СЕС, ми говорили тут. Яке обладнання є у складі СЕС та що з цього можна МАСШТАБУВАТИ? Загалом витрати на гібридну або автономну сонячну станцію розподіляються так. Левова частина сорок відсотків від усієї вартості – це акумуляторні батареї. Фотомодулі посідають друге місце – тридцять відсотків. Мозок станції – гібридний інвертор на третьому місці – двадцять відсотків. Система кріплень – вісім відсотків. І два відсотки – це необхідні аксесуари, як конектори, кабель, щити захисту. Найдорожчим компонентом станції є літій-іонні акумулятори. Вони становлять орієнтовно сорок відсотків вартості станції. Ціни на літій у світі постійно зростають через виснаження запасів у процесі видобування та зростання попиту на електромобілі. Саме тому А К Б і складають значну частину бюджету СЕС. Аби зменшити навантаження на бюджет, ми радимо клієнтам спочатку встановити фотомодулі і гібридний інвертор без акумуляторів. Таким чином, на першому етапі ви отримуєте повноцінну мережеву станцію, яка покриватиме частину власного споживання будинку. Через деякий час можна встановити акумулятори, які забезпечать будинок резервним живленням на період відключень. Ще одним способом заощадити на акумуляторах є встановлення на першому етапі більш бюджетних свинцево-кислотних А К Б.
Масштабувати таку систему не вийде. Вони швидко втрачають свої властивості накопичення. У разі підключення до системи нової батареї, старі акумулятори самі її розряджатимуть. Цикл життя таких батарей нетривалий. При постійному повному заряджанні та розряджанні вони послугують близько року. Це приблизно триста-чотириста циклів заряду-розряду. Тож згодом їх можна буде замінити на якісніші літій-іонні акумулятори. Цикл життя літій-іонних акумуляторів значно більший. На відміну від свинцево-кислотних, літій-іонні А К Б не бояться глибокої розрядки. Це ніяк не впливає на їхню роботу. Великим їх плюсом є можливість масштабування. У вже працюючу систему можна додавати новий акумулятор, і це не зашкодить коректній роботі станції та ресурсу нової батареї. Варто зауважити, що літій-іонні акумулятори мають крок масштабування. Він залежить від навантаження, яке є у споживача. Наприклад, на одну А К Б ємністю дві з половиною кіловат-години бажано підключати навантаження один двадцять п'ять кіловат для коректної роботи станції. І якщо навантаження на об'єкті складає п'ять кіловат, потрібно ставити одразу чотири А К Б. Точно розрахувати крок масштабування допоможуть професійні інженери. Якщо порівнювати ці два типи А К Б, літій-іонні коштують у п'ять разів дорожче за свинцево-кислотні. Але вони розумніші і їхній життєвий цикл у дванадцять разів довший, а саме шість тисяч циклів заряду-розряду. І це лише за паспортними даними. На практиці це означає, що кількість годин живлення від літієвих А К Б буде в тридцять-сорок разів більше. Чи можна зекономити і встановити спочатку свинцево-кислотні акумулятори, а потім замінити їх на більш дорогі? Можна, але лише тоді, коли А К Б використовуються час від часу і не розряджаються до кінця. Фотомодулі на другому місці по вартості після акумуляторів. Власник станції може додавати фотомодулі за потреби. Єдине, що його обмежує, це наявність вільного місця. Якщо йдеться про дахові станції, бажано всі модулі встановлювати на південному боці даху. Якщо ж там бракує місця, то при масштабуванні станції фахівці радять південно-східну або південно-західну сторону покрівлі. Мінімальна кількість фотомодулів, яку можна додавати на станцію, залежить від робочого діапазону інвертора. Для гібридних або автономних станцій крок масштабування становить шість-вісім модулів, а для мережевих – шістнадцять-вісімнадцять. Інвертор – це головний технологічний компонент станції. Він перетворює постійний струм із фотомодулів у змінний струм, яким живляться побутові прилади. Інвертор зазвичай коштує менше, ніж акумулятори та фотомодулі. Вартість інвертора залежить від типу станції. Так, гібридний інвертор розумніший, і він одразу дозволить СЕС працювати і як мережева, і як автономна.
Коштує він, як правило, дорожче, але все залежить від виробника. Саме інвертор ми не радимо масштабувати. До прикладу, якщо клієнт у кінцевому результаті хоче станцію потужністю п'ять кіловат, то економічно недоцільно купувати спочатку менш потужний інвертор, щоб потім його замінити. Саме це обладнання варто одразу ставити у розрахунку на кінцеву потужність СЕС, здійснюючи масштабування коштом інших компонентів станції. Якщо порівнювати вартість, то мережевий п'ятикіловатний інвертор Solis коштує від дев'ятисот доларів, а гібридний того ж виробника – від тисячі двохсот. Давайте розберемо всі ці витрати на прикладі п'ятикіловатної автономної СЕС для будинку площею сто тридцять квадратних метрів. Загальна вартість такої СЕС близько дев'яти тисяч доларів. Ціна може коливатися залежно від виробника обладнання. У цю вартість входить усе необхідне обладнання, П Д В та монтажні роботи. Але одразу віддати таку суму може бути досить складно. Ми пропонуємо клієнтам розбити встановлення та оплату станції на два етапи. Спочатку поставити сонячні панелі і гібридний інвертор, а через якийсь час додати літієві акумулятори такої ж ємності, як і потужність станції. Радимо подивитися інтерв'ю із нашим клієнтом, власником п'ятикіловатної автономної СЕС, який впроваджує свій проєкт автономного будинку поступово. Обладнання, що було у вжитку. На які ризики слід зважати? Вживане обладнання може бути гарним способом заощадити кошти при купівлі станції. Однак варто врахувати деякі нюанси, щоб не придбати обладнання, яке швидко вийде з ладу. Купуючи інвертор, що був у використанні, слід зважати на його гарантійний період. У такого обладнання має бути чинна гарантія від виробника. Або ж деякі компанії, як Атмосфера, пропонують повну гарантію на вживане обладнання, беручи на себе відповідальність за його продуктивність та коректну роботу. Вживані фотомодулі є ризикованим способом заощадити через складність виявлення у них мікротріщин. Такі тріщини можуть з'являтися при встановленні чи перевезенні фотомодулів і надалі стати причиною деградації станції та навіть локального займання. За дотримання умов експлуатації СЕС прослужить не менше двадцяти п'яти років. Протягом усього цього періоду власник може встановлювати додаткові панелі та акумулятори, щоб підтримувати необхідну потужність. Це дозволяє інвестувати кошти у станції у комфортному для покупця темпі та обрати різні комбінації обладнання залежно від потреб, які можуть з часом змінюватися. Звертайтеся до інженерів компанії «Атмосфера» за безкоштовною консультацією та замовляйте виїзд на об'єкт. Ми розробимо для вас економічно доцільне і ефективне рішення, яке забезпечить саме ваші потреби. І пам'ятайте, сонячна станція із «Атмосфера» – це просто. Наразі це все.
У наступному випуску ми розкажемо про те, як розрахувати енергоспоживання будинку для встановлення економічно доцільної СЕС. Будь ласка, напишіть під відео, які теми нам слід розкрити у наступних випусках. Нам вкрай важлива ваша думка. З вами була Маргарита та атмосферні електростанції. Сонячних вам вражень!